За процесуального керівництва Немишлянської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, 8 березня близько 10 години ранку російська армія обстріляла житлові квартали Індустріального та Немишлянського районів міста Харкова. Пошкоджено низку будинків, школу, адміністративну будівлю та промислові приміщення. Загинуло двоє чоловіків 21 та 65 років. Ще четверо цивільних отримали поранення. Попередньо окупанти обстріляли Харків з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Прокурори спільно з поліцейськими провели огляди місць подій та вилучили уламки снарядів. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.